Наш наступний гість вже з нами – політтехнолог Олексій Голобуцький. Пане Олексію, доброго дня, вітаємо вас в нашому етері.
Добрий день.
Що ж таке страшне? На що от максимально, на вашу думку, може спромогтися Росія і Путін, якби щось от пішло не так, як йому подобається? Хоча йому, по-моєму, нічого не подобається, що відбувається на Заході.
В якому розумінні на що піти?
Е, ну, от він погрожує трагічними наслідками, розказує кожен раз, що буде ядерну зброю застосовувати, що Росія велика потужна держава і вони можуть тут мало не всесвіт з лиця землі стерти і перенести бойові дії в космос.
А. Е, ну, чисто теоретично він це, звичайно, може зробити. Ну, а чому б ні? Ну, ці можливості є, ці можливості є у нашої цивілізації десь з кінця п'ятдесятих років. До цього часу її не використовували цю можливість, тому ми зараз розмовляємо в етері. Але, так би мовити, вона нікуди не дівається. Ця опція покінчити з, з людською цивілізацією на планеті, вона, так би мовити, залишається, і на цьому, на цьому і тримаються такі режими, як Путіна, і навіть такі режими, які взагалі, так би мовити, ну, не можна порівняти ні за розмірами, ні за впливом, як Північна Корея. Не було б ядерної зброї, я думаю, щоб південно-корейські війська разом з американськими вирішили б проблему Північної Кореї, ну, достатньо швидко. Але, ну, всі розуміють наслідки. Цим і користуються. І скоро буде користуватися Іран, навіть не сумніваюся, якщо американці не проведуть з Ізраїлем якусь превентивну операцію, і буде ще Іран, а потім підтягнуться інші країни, я думаю, так. Тому, <clears throat> зважаю, я нещодавно читав про, як робилася ядерна програма Пакистану, і коли я чую е, слова про те, що для нас, для України це було б занадто дорого, складно і так далі, мені, ну, сміятися хочеться, тому через те, що навіть Україна знаходиться на три голови вище за економічними показниками, людськими показниками, ніж той же самий Пакистан. Тому е, це все залишається. Єдине, що, ну, дійсно, зважаючи на те, що Путін не схожий на самогубцю, на самогубця, е, він е, не є фанатиком якоїсь ідеології, але, знову ж таки, це все може помінятися через там певний строк.
Ну так, але в це, з другої сторони, як то кажуть, про ядерний пепел, але там ні, ні, палац в Геленджику з собою не забереш, і він не встоїть, тобто він добре це знає. Та Бог з ним, з, з цим стендапом, він був дуже скучний, на десять трильйонів щось там наобіцяв кандидат в президенти Путін на виборах Путіна, який оголосив Путін по перевиборюванню Путіна. Навіть Дмитрій Медведєв, по-моєму, закусив і заснув під час цього виступу. Давайте повернімося до наших, пане Олексію.
речей. От коли Головне управління розвідки каже, що маємо списки людей, яких Росія намагається залучити до так званої спецоперації «Майдан-три», зразу постає якесь таке легке відчуття, це, це русські так придумують назви таких спецоперацій, чи це хтось маніпулює зсередини, ну бо ми ж пам'ятаємо там путч, який нам анонсували, осінній путч, весняний путч, потім пучило всіх, тепер хтось абсолютно по-крінжовому називає якусь операцію Майданом. Майдан – це зовсім що інше, а тут так ніби називає, ніби це якийсь центр ухвалення рішень, придумали ми в центрі антимайдану, як назвати оце все Майданом. Ну, одним словом, не, нема сильної якоїсь довіри до, до, до цього всього. То, може, ви свій аналіз нам розкажете, як ви ставитесь до таких інформаційних вкидів про Майдан-три?
Ну, як я ставлюсь? Я не працюю в ГУР, тому мені важко коментувати, які там дані є. Можливо, вони є. Зрозуміло, що є величезна робота російських спецслужб над тому, щоб розбалансувати, розхитати ситуацію в Україні. Це абсолютно логічно, бо якщо ситуація внутрішньополітична в Україні буде складною, чи такою, ну, скажімо, загрозливою, то це, звичайно, величезний плюс буде для Росії з багатьох причин, не будуть навіть пояснювати, не тільки з військової, так, ще й психологічної, е- просто показувати на Україну і як підтвердження того, що режим в Україні, він нестабільний і, ну, скажімо так, немає стовідсоткової підтримки людей. Е- те, що просто, просто факт, ну, іноді з'являється, тобто останнім часом, я бачу, не останнім часом, там рік-два, коли справжніх агентів, агентів Москви заарештовують, там щось з ними роблять, але знову ж таки, так само безліч таких агентів і далі працює. От я тільки що щойно прочитав, написав пост Макса Бужанського, так, він там щось йому не подобається в Євросоюзі поведінці і так далі. І таких безліч просто. А скільки в інформаційному, тобто списки, насправді списки величезні, так? Бо що агент – це не обов'язково ж людина, яка сидить в будьонівці з парашутом за спиною. Це люди, які сидять часто в вишиванках, деякі навіть в військовій формі, і вони чекають свого часу, чекають. Деякі це свідомо роблять, їм не потрібні там гроші, інструкції. Вони просто розуміють, що вони звикли до того життя, яке було до повномасштабного вторгнення, коли вони за свої проросійські погляди мали популярність, відомість і так далі. Деякі просто прямі агенти, і знову ж таки їх теж... Просто проблема в тому, що ми, слава Богу, не Росія, і важко, дуже часто важко людей які всі знають. Я особисто знаю з десяток своїх професій людей, але приколупатися до них дуже важко, бо вони достатньо розумні, щоб напряму, так би мовити. Але коли настане час Ікс, вони, вони завжди почнуть, завжди працюють на Росію. А, щодо Майдану цього проєкту, ну, знову ж таки, треба дочекатися до якихось прізвищ, до якихось дій, але те, що ця технологія,
А, а сама назва вас, Олексій, а вас сама назва не, не засторожила? Тобто раніше ми знали, що русські абсолютно тупо не розуміють, думають, що треба включ... привезти багато грошей, печеньки і Нуланд, і починається Майдан. Тобто вони просто настільки е, вибудували тупу імперію, що в, з рабами, що вони просто не розуміють механізмів народного спротиву, е, народного повстання. І в цьому випадку, коли з'являється назва «Майдан три» після другого Майдану, після Революції Гідності, таке відчуття, що це якийсь політтехнолог спеціально з лютої ненависті, якийсь антимайданівець таку назву міг придумати. А чи це русські придумали, чи це в ГУРі хтось придумав, чи це взагалі назва медійниками приклеєна до якоїсь іншої речі. Ось що насторожує.
не знаю, я в цьому плані трохи скептично відношусь, тому що назва це просто, ну, звичайно, що Майдан три виглядає трохи по-іншому, ніж Шатун, так? Пам'ятаємо чудово.
Так.
А, ну, технології влади, вони ж, в принципі, та особливо не міняються з часом, незалежно від того, хто є при владі. Тим більше, знову ж таки, цим займаються спеціальні служби, які... А, я, моя впевненість як експерта, як політтехнолога, що я впевнений, що наступне, якщо буде Майдан в Україні, він, звичайно, буде повністю відрізнятися від Майданів попередніх. Ми тоді були країною без війни, мирною, спокійною відносно, так, з чітким розподілом за е, політичними поглядами, так, тобто там хто за євроінтеграцію, хто проти євроінтеграції, все було чітко. Зараз цього, це зовсім інша країна, ну, це зовсім інша країна, в принципі. І тут, якщо і будуть майдани, то вони будуть зовсім іншими. Зрозуміло, так? І тому... <clears throat> А слово «Майдан» використовувати, ну це вже використовується в усьому світі як визначення. Я зустрічаю в таких в текстах і англомовних, і іспаномовних. <clears throat> Це, і кожен вкладає в щось своє в це поняття.
Ну, росіяни в свої спецоперації деякі люблять називати українськими гарними словами, так? Спецоперації, які стосуються України. Пане Олексію, хочу вас розпитати про технології влади, але те, що стосується вже нас безпосередньо. Оця Схема чи не схема того, що дуже часто наші народні депутати не мають можливості поїхати за кордон. Не говорю про відпустку, а говорю про робочі важливі поїздки, зустрічі, конференції. А ми не раз вже чули, що на Заході дивуються, чому ваших депутатів тут немає, чому ви це не проговорюєте. Ну і от Європарламент вчора теж сказав, що це все неприпустимо і не може так далі бути. Зміниться, не зміниться щось після цього? Ми розуміємо, що є якийсь там сценарій, за яким мусять діяти, мусять погодити певні тези, про що будуть говорити, ну але ж їхати треба.
Їхати треба, звичайно, це нормальна робота. Я не кажу, що вона може бути там прямо так сильно ефективна, але я розумію просто логіку влади. Я не хочу займати якусь політичну позицію. Ну, зрозуміло, що з людської точки зору я вважаю, що якщо є право таке у депутатів, воно є, звичайно, вони повинні їм користуватися і використовувати на користь України. Але логіка влади зрозуміла. Вони хочуть, щоб всі контакти міжнародні були з одного джерела, і це Офіс президента, і повністю його контролювати, це джерело. Так? Ну, тут, тут, тут абсолютно логічно, раціональний розрахунок. Тому тут я абсолютно не дивуюсь, все правильно роблять з їхньої точки зору. А щодо Євросоюзу, ну так хай Європарламенту, так хай щось роблять. Ні, ну слухайте, ну е, я ці заяви, я пам'ятаю, коли п'ятдесят мільярдів е, е, давали, там є, була строчка про розвиток е, міжпартійної конкуренції в парламенті, здається, щось таке звучить, так? Ну, давайте щось робіть. Давайте не тільки такі, от, про які от ви знаєте, ще пару експертів, пару журналістів і все. Звичайно, що це широкого загалу, це взагалі ні про що ця інформація, що євро, що якась там резолюція з приводу, з приводу того, що а, не, не до, до допуску депутатів за кордон.
Угу.
Хай роблять щось. Якщо, але я не вірю просто, що це буде задіяно, бо логіка дуже проста. Ми жертви, нас і так ображають дуже сильно. Я кажу зараз логіку влади. Ми робимо все, що можливо, і хай не плутаються під ногами. Ну і, в принципі, у нас є команда п'ять-шість людей. Ось вони повинні їздити за кордон, вони повинні цим займатися, а всі інші зайві. І взагалі вони, якщо не зрадники, то десь близько до цього.
Так, ми пам'ятаємо про тих ефективних пару менеджерів, за яких вся країна, здається, не голосувала чи не голосувала. Голосувала? Не голосувала, правда? Отак. Добре, ще одна, один момент, який більш чутливий. Тут хай Стефанчук подумає над цією резолюцією, як голова Верховної Ради, а тут є інший ще момент.
який не зрозумілий нам. Ми ж розуміємо, що поки заблоковані політично, заблоковані фінансова і збройна підтримка України, це дуже катастрофічно для нас. Я маю на увазі американська. В Європі є союзники, які готові давати кошти, вони не е, підтримувати нас. Вони один, не один раз нам про це говорили. І як вони кажуть, тільки не робіть дурних речей, ну, наприклад, дуже корупційно небезпечних. Е, а ми дамо вам допомогу, а потім йде ляпас і плювок у вигляді призначення, наприклад, голови Рахункової палати, тоді, коли Велика Сімка каже тільки не оцю корупційну кандидатуру. Зараз щось подібне розігрується з тим варіантом е, посильте антикорупційні органи і от оцей е, бюро економічної безпеки, яке зразу лягло під е, Татарова. Проведіть нормальний закон про БЕП, щоб це було замість податкової нормальна працююча структура, а не ручні гавкаючі шавки, які кошмарять бізнес під час війни. І що робимо ми? Добре, дякуємо, ми чекаємо на вашу фінансову допомогу, але ми проштовхуємо е, законопроект, написаний десь з якогось офісу, який е, е, конкретно отримав несприйняття з боку Комітетів Верховної Ради, антикорупційних активістів і, що найважливіше, знов тої самої Великої Сімки, які кажуть тільки не це. А вони пхають. Що за логіка, коли ми залежимо від фінансової підтримки, е, демонстративно плювати в обличчя тих, кого ввечері через відео будемо просити про допомогу?
Ну, тому що вони впевнені, що е, це все буде і все це не пов'язані абсолютно. Ну, давайте я задам вам питання, як надання, не надання грошей, е, не голосування Конгресом за гроші для України пов'язано з українською корупцією? Ну як? От просто питання. Вони дивляться абсолютно зрозуміло, що це жодним чином не пов'язано з Україною. Це взагалі не українська проблема, це суто американська проблема, яка, навіть якщо завтра ми отак от по, з допомогою Гаррі Поттера і його палички перетворимось в, в Швецію, так мовити, за рівнем корупції, все одно вони, <laughs> ця допомога буде залежати не від цього, а від внутрішньоамериканських політичних проблем. От і все. І так само з європейською допомогою. Ну добре, ну давайте. Ну вони, я, я просто, знову ж таки, я намагаюся, щоб ми зрозуміли логіку влади, так? Ну добре, ви нам не дасте, ви нам не дасте гроші, ну тоді прийдуть росіяни і будуть боротися з корупцією вже не тільки в Україні, а ще деякий час в Європі будуть боротися з корупцією.
Так, нам це найважливіше зрозуміти.
Що для вас важливіше? Якісь наші маленькі справки, чи як це сказати, да? А, це маленький бізнес, який ми тут займаємось, бо ми такі. Ну такі ми, от такі. Ми дуже, ми дуже як наполегливі, ми дуже ми боремось.
Ну, а пане Олексію, але ця схема, яку ви озвучили, це схема такого вуличного шантажу в шантрапи. У нас півхвилинки.
Та можете називати, як, можете називати, як це завод, головне, що воно працює. От і все. Воно працює.
І ще раз, повинен бути тиск, розумієте, коли тиск тільки зовнішній, так, то у влади завжди є можливість це, це, ну, розбити його, так би мовити, цей тиск, від, піти з нього.
Угу.
Він повинен бути з двох сторін. Тобто він повинен бути зовнішній і внутрішній, так, щоб була опозиція, були засоби масової інформації незалежні, щоб громадськість.
Угу. Ну так, але це все можливо за мирного часу. На жаль, зараз воно зовсім інакше виглядає.
Та це можливо і за цей час.
Так, па,
За цей час можливо, просто роль парламенту була, вона не під час війни була зведена до мінімуму, так?
так, вона ще була до війни.
Вона ще до повномасштабної.
Пане Олексію, мусимо, в нас брак часу, але дякуємо вам за, от, власне, як політтехнолог розкрив певні ланцюжки, які важко іншим зрозуміти. Олексій Голобуцький був разом з нами.